До вашої уваги модельний ряд агрегатів глибокого розпушення, що складається з наступного переліку: АГР 1,7, 2,4 та 3,4. Дані агрегати у декілька разів підвищують родючість ґрунту за рахунок аерації дощової та талої води і значного їх накопичення. Представляємо вам першу одиницю з модельного ряду АГР 1,7, ширина захвату якого складає 1,7 метра та відповідно з продуктивністю 1,7 гектарів за годину. АГР 1,7 має 5 робочих органів, що дозволяє обробляти ґрунт на глибину від 15 до 40 см. Загальна маса агрегату 980 кг. Даний виріб агрегатується з тракторами потужністю від 80 до 100 кінських сил. Наступним пропонуємо вам ознайомитись з АГР 2,4. Продуктивність цього агрегату складає 2,4 гектари за годину та шириною захвату 2,4 метри. 5 робочих органів АГР 2,4 розташовані на збільшеній відстані, ніж в попередній моделі АГР 1,7, що не впливає на якість обробітку ґрунту. Вага ж даного виробу вже складає 1450 кг. АГР 2,4 має й ту ж саму глибину обробітку від 15 до 40 см. А ось потужність трактора повинна складати від 150 до 180 кінських сил. І останній з глибокорозпушувачів нашого модельного ряду це АГР 3,4. Як вже видно з назви, що ширина захвату 3,4 метри та продуктивність 3,4 гектари за годину. АГР 3,4 оснащений 7 робочими органами. Для використання АГР 3,4 в полях необхідний трактор з потужністю не менше 250 кінських сил. Вага ж його складає 1 тонна 800 кг. Робочі органи АГР комплектуються розривними болтами на випадок від зіткнення з перешкодою під час обробітку ґрунту. Усі моделі глибокорозпушувачів комплектуються зіп-комплектом розривних болтів. Бокові ножі виготовлені зі сталі 30 марганець Б5, а долото з центральним ножем сталі 45. Всі ножі гартуються та мають твердість 44-48 одиниць по шкалі Роквелла.